Страшна казка. Сумський дитячий парк замість окраси міста все більше перетворюється на пустир. Днями на нашу гарячу лінію зателефонували стурбовані люди. Кажуть, у водоймах парку гине риба. Мовляв, хтось вивів каналізаційну трубу прямо біля озерця. Тепер там періодично плавають фекалії. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Раніше Сумський дитячий парк дійсно нагадував казку. Тепер же тут жахіття, постійне сміття та сморід. Роками в цих озерцях рибалять пенсіонери. Кажуть, колись тут можна було спіймати навіть кілограмового окуня. Зараз же водойма перетворилася на болото. Через це риба просто задихається.
Проточная водичка была, запаха не было вот этого, потому что вода застаивается, родники, оно замуливается. Я вижу, нашу власть это, наверное, не интересует.
Більш того, поблизу парку ціла купа новобудов. І свою каналізацію вони вивели просто в води Казки. Відходи людської життєдіяльності тепер періодично плавають у водоймах замість лебедів.
Рыба здесь всплывает, когда дожди проходят, тут невозможно даже подойти, не то что с удочкой, невозможно даже рядом стоять. Ему сказали, что там, почему вы там развалили озеро, завалили. И он это самое сказал, а он мне прибыли не дает.
Ми ж звернулися до екологів, щоб такий безлад у парку, де не лише рибалять, а й гуляють з дітьми, припинили.
Проведемо відбір проб води і зробимо гідрохімічний аналіз показників води. Потім буде встановлено, що там може бути.
Відтак ми тримаємо цю ситуацію на контролі. Про результати екологічної перевірки повідомимо в наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.